У місті з'явиться 15 нових літніх майданчиків. Найбільше терас біля кафе виставляють у центрі. Аби виставити столики на вулиці, потрібен спеціальний дозвіл, а для цього не можна порушувати жодної заборони.
Дозволів на влаштування літніх майданчиків видавати не можна, коли майданчик повністю перекриває пропускну здатність тротуару. В тому ж таки пункті конкретизовано, що коли влаштовуються літні майданчики на тротуарах, то обов'язковою умовою є, щоб пропускна здатність тротуара залишалася не менше 1,5 метра.
Так, щоб могли роз'їхатися дві жінки з колясками. Проте посадовці зізнаються, іноді закривають очі, коли порушують заклади, які нібито створюють імідж міста. Проте забувають про комфорт тих, хто не п'є кави, а йде поруч.
Так, незручно ходити, краще були б стоянки.
Та підприємства не лише порушують заборони, але й встановлюють літні тераси, не маючи навіть дозволу користуватися місцем. Таких у центрі 15. Проте демонтувати майданчик райадміністрація не може. Потрібне рішення суду. Відтак підприємці затягують судові засідання, подаючи апеляції та скарги.
Їм вигідно от таке затягування, знаєте, десь пару місяців затягнути, і коли закінчується вже сезон, вони можуть спокійно собі перезимувати, на наступний рік знову встановлювати майданчик.
Навести лад мали б цього літа. Перевірити літні майданчики вимагає міська прокуратура.